Доброго дня всім. На цьому участку у нас посіяний соняшник Ліон двадцять шостого травня. На даний момент йому півтора місяці. Ґрунтовим гербіцидом накривався і все, більше нічого не робилось. Прополка міжрядки і при сівбі давали п'ятдесят кілограм азоту, тобто карбаміду. Ну, отакий от стан. В принципі, відносно чистий. Дощ був перед посівом десь двадцятого числа. Сія-, сіяний, напоминаю, двадцять шостого. Ну, отакий от. Отакий от Ліон. По чистоті більш-менш нормально. Буде дощ, то щось буде.